Всім привіт! З вами канал MMA Room, і зараз ми розглянемо основні новини, які сталися у світі ММА. Турнір UFC 291, поєдинок Шона Омеллі та Алджемейна Стерлінга, Френсіс Нганну та ПФЛ, а також його твіттер-перепалка з Джоном Джонсом, ну і на кінець пару цікавих фото з соціальних мереж бійців. Давайте дивитися, що для нас приготували матчмейкери UFC. А почнемо ми з жирного турніру UFC 291, який з серйозним лицем анонсував Дана Уайт. Він пройде в Солт Лейк Сіті, це буде дуже великий турнір, в цьому карді буде дуже багато знаменитих бійців. Топовий боєць Дастін ПОРЄ, який зустрінеться з іншим топом Джастіном ГЕЙТЖІ в мейн-івенті. Вони будуть битися за пояс BMF. Обидва хлопці є ударниками і походу ми будемо дивитися розбірку в стійці. Думаю, судді тут можуть піти додому раніше. Вони вже проводили один бій, за підсумками якого переміг ПОРЄ. Також топ напівважкої категорії Ян Блахович привітає Алекса Перейру, який переходить в цей дивізіон після поразки Ізраїлю. Мені буде цікаво подивитися на Алекса Перейру, чи зможе він відновитися після того нокауту, чи зможе він морально відновитися після поєдинку проти Адесанії, бо місяць пройшов, а Адесанія стабільно раз в день постить той нокаут. На рахунок Блаховича мені все зрозуміло, загалом він виступає стабільно, може провести бій в стійці, а може і в партері. Тут я хочу побачити, що він буде робити після першої пушки Алекса. Згадає, що він борцуха і кине свої польські пушки в свій куток і почне боротися, чи продовжить бій в стійці. Пауло Коста, який практично людина мем, зустрінеться з новим небезпечним проспектом Ікрамом Аліскеровим. Тоні Фергюсон, який йде на серії поразок проти Бобі Гріна. Тут я буду вболівати за Тоні, але його то п'яним знаходять, то він на машині перевертається, то він кудись втікає, але його поєдинки завжди цікаві, по-любому дивимося. Також на сторінці UFC був офіційно анонсований поєдинок Шона Омелі та Алджемейна Стерлінга. Два топи бантамвейту зустрінуться 19 серпня на UFC 292. Алджемейн буде захищати свій титул у Бостоні. Вони вже зустрілися і провели битву поглядів в октагоні. Тут класичне протистояння ударника та борцухи. Тут я буду вболівати за Омелі, але я розумію, що перевага буде за Стерлінгом за рахунок боротьби. Цей бій мені нагадує бій Хабіба і Конора за рахунок стилів. Буду вірити в Омелі, але щось мені підказує, що виграє Стерлінг за рахунок греплінгу. Перейдемо до Френсіса. Давно ходили чутки, що він може бути підписаний в ПФЛ. І це сталося. Він був офіційно підписаний у лігу на особливих умовах. Давайте дивитися, які ж у нього там особливі умови. Він має можливість проводити поєдинки не тільки в ММА, а й по боксу також. В ПФЛ він дебютує у 2024 році, а в цьому він планує провести боксерський поєдинок. Буде виступати в дивізіоні під назвою Superfight. Як він працює, я не дуже зрозумів, але кажуть, це будуть великі pay-per-view поєдинки. Стане головним у підрозділі ПФЛ Африка. Ліга планує проводити поєдинки в Африці з 2025 року. Буде представляти інтереси бійців ПФЛ. Нганну вів перемовини з багатьма організаціями. Але Ліга ПФЛ вирішила йому дати набагато кращі умови, ніж просто оплатити поєдинок і все. Тому Нганну може проводити поєдинки не лише в ММА, але й в боксі, будь то Усик, Джошуа або Вайлдер. Стосовно перепалки у Твіттері, Нганну, незважаючи на думки інших, назвав себе кращим тяжем світу. Ось такі були основні новини на цей час, а зараз, як я і обіцяв, пару новин із соціальних мереж.
Іслам Махачев у своєму твіттері виклав постер бою ПОРЄ та ГЕЙТЖІ і написав, що вони цього заслуговують. Але щось мені здається, що це було написано з сарказмом. Умар Нурмагомедов виклав фото, де він на бульдозері наздоганяє топів своєї вагової. Досить таки смішна картинка. Камару Усман виклав фото, де видно, що він готовий і добре тренується. Він готовий до бою з Чимаєвим. Таке саме фото виклав і Дастін ПОРЄ. Він намікає, що він теж готовий. Ну а я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.